З вами адвокат Tatiana Ivanova, і я продовжую вас інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню Романа Дудіна. На сьогоднішній день в нас було призначено по Роману Дудіну відразу два засідання. Одне в Шевченківському районному суді, а інше засідання призначив апеляційний суд по цій же самій справі, причому дата з адвокатами узгоджена не була. І враховуючи, що конвой може доставити Дудіна тільки в один із судів, він був доставлений в Шевченківський районний суд міста Києва для слухання, а в апеляції слухання в нас не відбулося. В Шевченківському районному суді сьогодні ми допитували чергового свідка. Спочатку розповім про самого свідка. Сьогодні ми допитували працівника Харківської державної адміністрації. Зараз це військова адміністрація. На період, коли ми розглядаємо кримінальне правопорушення, це двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Харківська обласна державна адміністрація ще не була військовою адміністрацією. Працівник, якого ми допитували, на той час і на сьогоднішній день працює головою патронатної служби Харківської державної адміністрації, зараз військової. Скільки всього працює свідок в державному органі, я не знаю, але якнайменше, як ми бачимо з допиту, з двадцять другого року по двадцять п'ятий рік вона вже точно там працює. Свідок повідомила суду, що вона хоче давати показання російською мовою, тому що їй так зручно, і суд надав їй свій дозвіл. На моє зауваження, в нас державні службовці не знають державної мови, суд сказав, що свідок має право давати показання тією мовою, якою їй зручніше. Ну, це вам портрет наших державних службовців. Ви знаєте, я дуже лояльно ставлюсь до людей, які не говорять державною мовою, особливо в побуті. Ну, тому що багато хто з нас, особливо моє покоління, покоління, яке старше за мене, народилося в Радянському Союзі, ми навчалися в російськомовних школах, в російськомовних вузах. Людей, які літні, їх вже майже неможливо перевчити. От моїй мамі дев'яносто, вона вже ніколи не заговорить українською, тому я дуже поблажливо до цього ставлюся. Але коли українською державною мовою не говорить людина, яка працює на державній службі, в мене це викликає запитання. Тобто людина багато років працює в Харківській військовій адміністрації і не говорить українською мовою. До цього ж це молода людина.
Це не літня людина, яка вже, скоріш всього, навчалася в вузі, де викладання мало бути українською, яка в школі вивчала українську, яка проживає в Україні. Але в суді вона в нас давала показання російською мовою. Буквально на перше запитання, які функції в неї, як у голови патронатної служби, свідок відповіла, що вона виконує все, що їй скаже пан Синєгубов, голова Харківської обласної адміністрації. Вона не змогла назвати жодної функції, які в неї є за її посадою. Тобто, от що сказав пан Синєгубов, то вона і виконує. Вона навіть не розуміє, що як голова вона має організовувати роботу самої патронатної служби, в яку входять там і радники, і прес-секретарі, і помічники, і ще багато там іншого в залежності від штатного розкладу людей. Вона навіть не розуміє, що як голова вона має організовувати їх роботу. Я вже мовчу про інші функції, які в неї є. Вона знає тільки одну функцію – виконувати все, що їй сказав пан Синєгубов. От такі у нас працівники в державних органах. Надалі на запитання, які надавалися і в суді, свідок у вільних поясненнях сказала тільки те, що вона вивчила і хоче сказати, а майже на всі інші запитання у свідка була одна відповідь – «Я не пам'ятаю». На звернення захисників до суду, що в нас свідок попереджена про кримінальну відповідальність щодо відмови від давання показань, відмовляється фактично давати показання, бо вона, от якісь події, які вона вивчила, вона добре пам'ятає, а все інше вона не пам'ятає від слова зовсім. Суд на це ніяк в черговий раз не реагує. Хочу вам сказати, що показання цього свідка, навіть в тій частині, в якій вона хотіла розповісти те, що вона хотіла, вони протирічать показанням інших свідків. Що цікаво, що в суді свідок не могла розповісти ці події українською мовою. А от двічі, коли її допитували на досудовому слідстві, протоколи з її слів складені українською мовою. І чомусь на досудовому слідстві вона могла, або також не могла, і розповідала російською, але слідчий, без перекладача, сам на свій розсуд, щось там перекладав і писав українською, а вона це підписала, і ми навіть не знаємо, наскільки що хтось з них розуміє.
Це, до речі, про роботу правоохоронних органів. Що цікавого в допиті цього свідка? Це один з ключових свідків. Саме вона звернулася з заявою про здійснення кримінального правопорушення Романом Дудіном, нібито державної зради. Події, які інкримінуються як державна зрада Роману Дудіну, я нагадаю, відбувались двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Свідок звернулася із заявою про нібито відсторонення губернатора Харківської області від посади Романом Дудіним тільки в квітні двадцять другого року, тобто майже через два місяці. І при цьому свідок звернулася не відносно себе, а відносно пана Синєгубова губернатора. Хоча сам губернатор ні з якою заявою до правоохоронних органів в перешкоджання йому працювати, або його відсторонення, або ще з будь-яких там причин до правоохоронних органів не звертався. Ці два місяці, які вона не зверталася для пов-, до правоохоронних органів, вона пояснює, що вона була в такому страшному шоці, бо події тоді двадцять четвертого для неї, на неї так вплинули, бо пройшли люди у військовій формі із зброєю, і вона бачила зброю, яку вони тримали в руках. Ну, це вона про працівників ес бе у. І вони їй погрожували, і вона була страшно налякана. Але чомусь з заявою, що їй погрожували, вона до правоохоронних органів так і не звернулася. А от заявою, що нібито перешкоджали працювати пану, пану Синєгубову, вона чомусь з заявою звернулася. Отакі в нас цікаві свідки. І, напевно, головне. Як ви знаєте, хто слідкує за цією справою, Роман Дудін дуже тривалий термін продовжує перебувати під вартою. Кожен раз, коли йому продовжується запобіжний захід, прокурор наполягає, що існують ризики тиску на свідків. Ну, тому що письмові докази ми вже дослідили. У нас залишилися тільки свідки. Ми допитали вже чотири ключових свідки. І кожен із них говорив про те, що Роман Дудін на них ніяк не впливав, ніяк не тиснув. Я скажу більше. Двоє з цих чотирьох свідків повідомили, що Роман Дудін про те, що відносно нього відкрите кримінальне провадження, знав ще в квітні дві тисячі двадцять другого року. Їх викликали на допит після квітня двадцять другого року, коли ще Роман Дудін був на своїй посаді і вони були підлеглими. І навіть тоді він не здійснював на них ніякого тиску, будучи на посаді.
Це до того, чи існують реальні ризики, що Роман Дудін може впливати на свідків, але суд цього не бачить, ну, скоріш не хоче бачити, не чує або робить вигляд. Я й надалі вас буду інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню Романа Дудіна. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova.